Згідно з оперативною інформацією Генштаба, на Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западна та Першотравневе Харківщини. Безуспішні наступальні дії ворог веде на Лиманському напрямку. Крім того, від артилерійських обстрілів постраждали 6 населених пунктів Луганщини, а також 5 Донеччини. Найгарячішою точкою є місто Бахмут. На Бахмутському напрямку тривають запеклі бої. ЗСУ відбили понад 30 ворожих атак. Під ворожі обстріли потрапили 13 населених пунктів. Серед них Васюківка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр та Залізне. На Авдіївському та Мар'їнському напрямку триває бій за Авдіївку та Мар'їнку. До того ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Новокалинового, Бердичі, Авдіївки, Сєвєрного, Водяного та Мар'янки. На цій ділянці фронту наші сили оборони відбили більше 20 атак окупанта. Крім того, 11 населених пунктів не оминули ворожих обстрілів. Наступальних дій на Шахтарському напрямку не зафіксовано. Постраждали від обстрілів противника населені пункти Донецької області. Серед них Побєда, Новомихайлівка, Пречистівка, Золота Нива. Ворог також продовжує нарощувати оборонні рубежі та позиції на Запорізькому та Херсонському напрямках. 45 населених пунктів постраждали від ворожих обстрілів. Запорізьке, Ольгівське та Кам'янське Запорізької області, Качкарівка, Миколаївка та Інженерне на Херсонщині, а також місто Херсон.